Усім привіт! Сьогодні я прийшла до вас, щоб розповісти одну незвичайну історію, яка зі мною трапилась. Ось так все починалось.
Настусю, доню, подивись, яку цікаву книгу я тобі купила.
Фу, знову ці казки, я тобі сто разів говорила, що я їх не люблю. Краще б купила б мені м, комп'ютер.
Насте, адже всі діти люблять казки.
А я не люблю. Матусю, я не хочу бути дівчинкою, якій на ніч читають казки. Йди в магазин, будь ласка, і обміняй цю нудну книгу на що-небудь інше, хоча б на новеньку приставку.
Як повернути любов до казки?
Як можна любити якісь казки?
Ох, Насте, Насте.
Хто це?
Я фея з країни казок. Я почула, що є дівчинка, яка зовсім не любить казки.
А за що їх любити? Адже в казках все не справжнє. От і ви, напевно, не справжнє. Голос є, а людини немає.
Я справжня фея, здравствуй, Насте.
Не може бути. Я, мабуть, сплю, і мені сниться сон. Зараз прокинуся. Ви не зникли?
Звичайно, ні, адже казки люблять дуже багато людей у всьому світі. Тому ні я, ні моя країна казок не можемо зникнути.
Ніколи не повірю, що така країна існує.
А хочеш потрапити до казкової країни та познайомитися з її жителями?
Так, цікаво було б на це подивитися.
Але ти ще маленька для далеких мандрівок.
Я так і знала, це все вигадки, і не бійтеся відмовки.
Ні, Настю, я можу виправити цю проблему, але тобі спочатку доведеться повірити в чудеса. Ближче до мене підійди, чарівну парасольку в руки візьми. Чари починаються, зміни відбуваються. Ось, бачиш, дива починаються.
Готова вирушати до казкової країни?
Звісно.
Ось тобі перо жар-птиці. Ти повинна змахнути ним і промовити чарівні слова. Але пам'ятай, перо потрібно берегти, адже без нього ти не зможеш повернутися додому. А якщо перо потрапить до рук злої людини, може статися біда, в казках завжди буде перемагати зло.
Ну і казкова країна. Звичайний ліс.
Ой!
Ти хто? Згадала. Колобок. Я про тебе в дитячому садочку казку чула.
А ти, напевно, внучка моїх бабці з дідом?
Напевно. Слухай, а ти справжній колобок з тіста?
Звичайно, я тільки з печі виліз, ось потрогай, я ще гарячий.
Ух, і правда гарячий.
Ну, гаразд, я далі покочусь, а ти передай моїм, та що погуляю і повернусь.
Передам. Ні, ні, почекай, колобок. А ти зайця бачив?
Бачив.
А з вовком та ведмедем зустрічався?
Зустрічався.
І вони хотіли тебе з'їсти?
Хотіли, тільки я їм пісеньку заспівав і утік. А ти звідки знаєш?
Кажу ж, в садочку чула. Ну все, ти пропав.
Як пропав? Куди пропав?
Зараз тут зустрінеш лисицю, і вона тебе з'їсть.
Ось я з'їсть, я від усіх відтік і від неї утечу.
Ну ти й хвалько, вона ж лисиця, а лисиця дуже хитра. Все одно вона тебе обдурить.
А що ж мені робити?
Не плач, зараз що-небудь придумаю. От якби б мені сюди шапку невидимку. Я пам'ятаю, мені мама таку казку читала. Та де її взяти? Треба фею на допомогу покликати. Фею, з'явись!
Здається, тобі потрібна моя допомога?
Мила фея, я так хочу допомогти колобку. От якби б у мене була шапка невидимка.
Є у мене така річ. Візьми і спробуй допомогти колобку.
Так, я думала, що шапка інша буде. Та гаразд, лише працювала. Колобочку, візьми Цю шапку невидимку, і коли з'явиться лиска, надінь її та пощипай лисичку. Здравствуй, лисичка! Ти хто? Тебе в нашій казці не було, а тепер є. А хто це ховається за твоєю спиною? Ай! Ай! Ой! Ай! Ой! Не хочу більше бути в цій казці. Вона якась, якась неправильна. Піду краще в іншу.
Дякую тобі, Настя, за допомогу. А можна я цю шапку собі залишу?
Забирай, мені не шкода. А ви знаєте, мені почне подобатися ця казкова країна. Цікаво, куди далі мене перо перенесе? Чарівна пер'їнко, мені поможи, в казкову країну мене віднеси.
Ух, який я злий! Прочекав увесь день цю червону шапку, а вона не пішла до бабусі. Що ж, я голодний буду? А, згадав, сорока в лісі скрекотала, що коза пішла з дому, а малих козенят одних вдома залишила. Значить, у мене буде ситня вечеря. Піду їх пошукаю.
Ой, що ж робити? Адже вовк з'їсть маленьких козенят. Як же їм допомогти? От якби б у мене був магнітофон, ніяк не обійтись без феї. Фею, з'явись!
Чую, чую, Настуню, виконую твоє прохання. Ось тобі цей чарівний ящик, магнітофон. Сподіваюсь, він допоможе тобі врятувати козенят.
Дякую, я теж сподіваюсь.
Так, ходімо додому, адже мама не дозволяла нам виходити з хатинки.
Вірно, а то сорока стрекотала, що по лісу ходить, злий, голодний вовк.
Ой, мені страшно. Та, якщо вовк прийде, я йому. Ой! Побігли хатинку, мерщій.
Ну ось, всі козенята на місці. Зараз я прикину з їхньою мамою. Вони мені відкриють двері, я їх з'їм. Козенята маленькі, діточки рідненькі, відкривайтеся, відмикайтеся. Ваша мама прийшла, вам гостинці принесла. Відкривайте швидше, мама повернулася.
Ой, щось на мамин голос не схожий. А давайте трішки відкриємо двері і подивимося, хто там.
Але мама не веліла відкривати двері чужим.
А давайте трішки відразу закриємо.
Відкривайте швидше, дітоньки, я дуже їсти хочу. Ой, стріляють, мисливці, рятуйся, хто може.
Дівчинко, це ти зараз стукала, але тебе нема в нашій казці.
То якби не я,
То і вас би вже не було.
Це ще чому?
Тому що ви не слухаєте маму. Вона вам не веліла відчиняти двері чужим, адже це вовк до вас стукав. І якби я його не обманула, то він би вас з'їв, а потім і вашу маму.
Дякуємо тобі, дівчинко.
А ми йдемо і більше нікому, крім мами, двері відчиняти не будемо.
До побачення! До побачення! Мені все Більше починає подобатися ця казкова країна. Цікаво, куди далі мене перо перенесе? Чарівно пір'їнко, мені поможи, в казкову країну мене віднеси. Що це було? Де моє перо? Як же я повернуся додому, до мами? Ви хто?
Ми з казки про Білосніжку. А ти з якої казки? Ми тебе тут раніше не бачили.
Я не з казки, я просто Настя. Я подорожувала по казках з допомогою чарівного пера, але хтось його вкрав, і тепер я не можу повернутися додому, до мами.
Так, біда, чим ми можемо допомогти, Настя?
Я, здається, знаю, хто вкрав перо.
Хто?
Це зла королева, мачуха Білосніжки. Насправді вона чаклунка.
Точно! Вона ж недавно тут з'являлася, шукала Білосніжку, та ми її сховали.
Милі гноми, я пригадав вашу казку і мушу вас засмутити. Зла королева все ж таки знайде вашу Білосніжку.
Ми мусимо її зупинити.
Давайте допоможемо дівчинці і врятуємо Білосніжку.
Ходімо разом із Настею до злої королеви і допоможемо відібрати чарівне перо. Я бачу, Насте, ти вже знайшла собі друзів в нашій країні. Я дуже рада, але справа в тому, що перо ти повинна повернути сама.
Але я навіть не знаю, де знаходиться ця королева.
А у нашій казковій країні всі дороги ведуть туди, куди тобі треба. Йди Прямо і обов'язково потрапиш до замку.
Якщо тобі потрібно бути потрапити в замок, то запам'ятай, у королеви є страшна таємниця, чарівне дзеркало.
Ми випадково дізналися, що зла чаклунка жахливо боїться його втратити. Здається, від нього залежить і сила, і краса.
Спасибі, друзі, за пораду. До побачення!
Ось що ти повинна знати для цієї подорожі. Королева схиблена на своїй красі, і про це вона щодня запитує своє чарівне дзеркало. Воно для неї найдорожча річ, в ньому сила її чарів. Воно знаходиться в її кімнаті та сховане від інших. Постарайся його знайти і знищити. Разом з ним зникнуть і її чари. Успіху тобі! Я мушу тебе залишити. Візьми з собою цей гарненький грібенець, ним ти спокусиш королівну.
Йду, йду, а замку все не видно. Ось це який гарний гребінець.
Ну й пощастило ж мені. Тепер з чарівним пером я зможу потрапити в будь-яку казку. Захочу, відберу у попелюшки кришталеві туфельки, і вона назавжди залишиться служницею. А золота рибка буде виконувати всі мої бажання. З цим пером я стану найгарнішою в казковій країні та наймогутнішою чаклункою. Так, куди ж мені податися спочатку? Ой, королеву! Так, це я. А ти хто? Так це ж та дівчина, в якої я перо вкрала. Навіщо сюди завітала?
Віддайте мені, будь ласка, перо. Без нього я не зможу повернутися додому, до мами.
Ось ще! І не подумаю, і не смій плакати, в мене немає жалю.
Як же я забула? Дзеркало! Десь тут воно повинно бути. А, ось. Згадала, гребінець. Королева, ви така гарна, а хоч Я вам поправлю зачіску, щоб ви були ще краще. Погляньте, який у мене є гарний гребінець.
Так, дійсно гарний. Ну, гаразд, зачіску можеш поправити, но тільки обережно і ніжно, та щоб не смикало моє розкішне волосся.
А навіщо вам потрібно перо? Адже ви і так чарівниця.
Нерозумна ти, дівчисько, я чарівниця тільки своїй казці, а з цим чарівним пером я стану найгарнішою і наймогутнішою чаклункою в цілій країні і скрізь буде перемагати зло та обман.
Так не бувати цьому.
Що ти накоїла? Я ж пропаду!
Дякую тобі, Настя, ти врятувала всю нашу країну. Тепер ти зможеш повернутися додому.
І вам дякую, добра фея. Завдяки вам я багато чого зрозуміла і знову полюбила казки. Швидше хочу повернутися додому і переглянути всі мої книжечки.
Я дуже рада, змахни востаннє пір'їнкою і повертайся в свій світ.
Чарівна пір'їнко, мені поможи, додому мене віднеси.
Ось бачите, Настя виявилася дуже доброю і сміливою дівчиною. Допомогла козенятам та колобку, а головне, знову полюбила казки. А ви любите казки? Адже й ви коли-небудь зможете побувати в нашій країні. А поки що до побачення, буду чекати вас у себе в гостях.
Настусю, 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 доню, ти де?
Мамочко, я тут, я так за тобою скучила.
Настусю, доню, та мене не було лише п'ятнадцять хвилин. Ти мене вибач, але магазин закрився, і я не встигла поміняти книжку.
Ой, як добре, адже я так люблю казки. Спасибі, матусю, за такий чудовий подарунок.
Настусю, доню, та що з тобою сталося?
Просто я зрозуміла, як казки нам дуже потрібні, нам усім.
Розкажи мені, матусю, казку, давню, давню, що забули люди, про любов, красу, добро і ласку.
І нехай ні поганого не буде, хай усі завжди живуть щасливо, посміхаються дорослі діти, кожен день дарує людям диво, і у радужний вінок сплетуться квіти. Матусина казка, матусине слово, дива незвичайні, немов чарівні. Матусина ласка нам знову і знову дарує надію тобі й мені. Матусина казка, матусине диво, матусині очі, мов небо ясні. Матусине серце так ніжно щасливо, шепоче нам казку тобі і мені. Хай весною розквіта калина, ранок росами усе вмиває, у любові хай живе родина, а Господь завжди благословляє. Матусина казка, матусине слово, дива незвичайні, немов чарівні. Матусина ласка нам знову і знову дарує надію тобі й мені. Матусина казка, матусине диво, матусині очі, мов небо ясні. Матусине серце так ніжно щасливо, шепоче нам казку тобі і мені. Шепоче нам казку тобі і мені. Шепоче нам казку тобі і мені.